Торгова марка SkyVet входить в партнерський холдинг виробників продукції, що випускається під брендами У В Т Global, SkyVet і Zooset. Продукція ветпрепарати з високою ефективністю профілактики і лікування. А, Випускають краплі протипаразитарні для собак і котів, і е, нашийники протипаразитарні для собак і котів. Краплі протипаразитарні для собак Dog Protector. Діючі речовини перметрин і імідаклоприд. Дозування відповідно до маси тіла тварин від чотирьох до понад сорока кілограмів. Препарат застосовують зовнішньо одноразово на суху неушкоджену шкіру. Розгорнувши шерсть, наносять безпосередньо на шкіру між лопатками. Собакам масою, масою тіла більше двадцяти кілограмів препарат наносять у три-чотири точки вздовж хребта від холки до хвоста. Після обробки тварин ектопаразити гинуть через дванадцять годин, іксодиди через сорок вісім годин. Захисна дія препарату проти бліх, волосоїдів, вошей, кровосисних двокрилих комах, іксодових кліщів після одноразової обробки тварини триває до чотирьох тижнів. Повторні обробки проводять один раз на місяць. Не можна застосовувати цей препарат хворим на інфекційні хвороби, виснаженим і ослабленим тваринам. Також не застосовують цей препарат цуценятам віком до семи тижнів і або масою тіла до півтора кілограма. Цей препарат не можна застосовувати котам. Краплі протипаразитарні для котів Мультипротектор. Діючі речовини фіпроніл і С-метопрен. Дозування тваринам іде від одного кілограма, іде піпетка нуль цілих шість десятих мілілітра.
Препарат наносять зовнішньо, безпосередньо на шкіру за допомогою піпетки у місця, недоступні для злизування котам у ділянці холки та вздовж хребта. Препарат наноситься одноразово. Захист тварин від ектопаразитів триває протягом півтора-два місяці. З профілактичною метою тварин обробляють кожні півтора-два місяці. При саркоптоїдозах, вошах і волосоїдах обробку проводять два-три рази з інтервалом вісім-десять діб. Також, також є нашийники від бліх та кліщів для собак мультипротектор. Діючі речовини пропоксур і флуметрин. Допоміжні речовини, допоміжні речовини екстракт далматської ромашки. Для собак великих порід нашийник, нашийники є довжиною сімдесят сантиметрів, для собак середніх порід сорок п'ять сантиметрів і для малих порід тридцять п'ять сантиметрів. Не можна застосовувати нашийник для самкам під час вагітності і лактації. Не можна використовувати хворим і ослабленим тваринам. Нашийники для, для котів від бліх та кліщів протектор. протектор. Діюча речовина пропоксур. Для котів випускається довжиною тридцять п'ять сантиметрів. Відкривати, відкривати упакування з нашийником необхідно безпосередньо перед використанням. Не можна застосовувати кошенятам віком до шести тижнів. Не можна застосовувати хворим і виснаженим тваринам і самкам під час вагітності і лактації. Дякую за увагу.